Українська народна казка Поділля про Тараса Шевченка. Жили собі чоловік і жінка. Було у них багато дітей, але мало достатку. От жінка дізналася, що знову стане матір'ю. Ось ішла вона по дорозі і зустріла стару-стару бабусю. Нелегка доля буде у твого найменшого сина, сказала та і зникла. А бідолашна плакала і плакала, йдучи додому, нічим не могла зарадити горю, тільки молилася щиро. Народила жінка сина і назвала його Тарасом. Хлопчик ріс, як з води, все йому було цікаво, не нарадуються батьки. І жили вони мирно і дружно, хоч і працювали тяжко. Але прийшла біда у хату біленьку, занедужала мати і померла. Тяжко перебивався з дрібними дітками батько, а згодом і його не стало. Покинули рідну хатину діти і розійшлися по всьому світу білому щастя шукати. Найважче Тарасику, живе, як горох при дорозі. Хто йде, той скубне. Не раз і голодний, і холодний бував. Не раз злі люди поганим словом обмовляли, у хату не пускали. Але недаремно кажуть, що мамина молитва небеса відкриває. З'явилась якось до Тарасика у вісні сама доля і подарувала йому гусяче перо. Гірко усміхнувся хлопець, але не встиг і слова сказати, як опинився в якомусь дуже великому місті, у палаці дивному, високому і світлому. Кругом панів багато, і всі такі приязні, радо вітають Тараса. Не начудується хлопець. Взяв до рук перо і заграли барвами картини чудові, полинули думки птахами вільними. І рознеслася про Тараса слава по всіх містах, малих і великих, дійшла до рідного краю. Всяк Тараса шанує, всяк радий його гостем бачити.
Багато різного люду у Тараса побувало, і прийшла якось стара-стара жінка. Глянув Тарас – доля. Поставила перед ним два дарунки – торбу золота і маленьку гілочку, всипану білим цвітом, і сказала: «Вибирай». Ніжний, терпкуватий запах затьмарив блиск золота. Недовго й думав Тарас, взяв гілочку, яка виявилася цвітом терну. І враз опинився коло батьківської хати, побачив своїх братів і сестер, земляків, почув їх плач. Заболіло у Тараса серце, і стало його слово ще гучніше, і понеслося по всіх усюдах. Вставайте, кайдани порвіте! Дійшли чутки до царя. Розіслав він своїх слуг, щоб зловили Тараса. По всіх кутках нишпорили нелюди, і таки зловили Тараса, закували у кайдани і завезли далеко-далеко. І потягнулися дні, місяці, роки тяжкої неволі. Посивів Тарас, занедужав, вже надію втратив повернутися до рідного краю. Аж тут знову з'явилась доля. Не залишилося у мене дарунків для тебе, Тарасе, хіба що ось цей останній. І вона зняла з нього важкі залізні кайдани. Сталося диво, Тарас зробився легким-легким, відірвався від землі і вільним птахом полинув на Україну. Кажуть, і досі літає, то соловейком щебече, то гордим соколом людей на майдани ззиває. Кінець. Дякую вам за вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.